Нас сьогодні з вами очікує п'ять поєдинків. Це у нас буде Аматорська ліга друзів і відкриває сьогоднішній день матч між командами. Вони атакують, небезпечний вихід. Є удар за меж штрафного майданчику, добивання головою класно зараз пробивав. Ось таки кутовий. Розіграли швидко кутовий, який завершився із м'ячем Чигирин. Йдуть в атаку хлопці. Удар повз ворота, м'яч летить, пробував зараз. Перехоплення від Чигирина, хороша контратака від них, може бути небезпечно. Удар, голкіпер виходить з воріт. Удар стійка зараз рятує Рудки. Дуже хороша спроба атаки. Зараз добивання і забиває Чигирин. Робиться п'ятнадцятий номер Андрій Лабант. один нуль. Має удар. Ось зараз з близької відстані можна пробивати. І не зміг зараз дев'ятий номер Чигирина переграти. Хорошу нагоду зараз не використовує гравець Чигирина. І відповідь в п'ятьох. Рудки. І чи завершиться це взяттям воріт? Ні, не зміг. Удар є, черговий удар з оборони блакитно-білі. Їхня атака. Передача на дальню стійку. Треба таке забивати. І забиває зараз гравець з команди Рудки. В центрі поля є удар, вище воріт пробиває зараз блакитно-білих. Передача, хороший зараз був момент, але не зараз команді е, Рудки цей, цю атаку. Чигирин атакує. Вийти вперед у Чигирина зараз є удар, і це два один. Знову ж таки Чигирин виходить вперед. Забиває дев'ятий номер. Приєднатися до Winners Sports Hub. Це швидкий футбол форматом чотири на чотири. Тим часом Чигирин три один робить рахунок. тринадцятий номер забиває Володимир Пись. три один. В спортивному напрямку на професійному рівні та вдосконалювати ігрові навички свої ж. Е, тому, якщо швидко намагаються вести м'яч в гру, адже ворота були порожніми і все-таки водять, і класно перекидував зараз.
Безпечна атака. Знову атакує у нас команда Рудки. Є удар зараз повз ворота. Атакує Чигирин, виходить голкіпер і грає проти команди Чигирин. Після першого тайму Чигирин перемагає три один і зараз міг робити рахунок чотири один, але Рудки з м'ячем. Удар повз ворота м'яч летить. Хороший зараз потрібний, тому рахунок залишається три один. Яка контратака від Чигирина, треба таке забивати. Це і робить п'ятнадцятий номер Чигирина, чотири один стає рахунок. Андрій Лабант, це дубль в його активі він сьогодні. Чигирин далі йде в атаку. Знову удар цього разу за меж штрафного майданчика. Передача, перехоплення від Чигирина. Є удар від четвертого номера. три в два їхній випад. Безпечно, передача. Можливо, навіть удар був, але голкіпер... Е... Голкіпер далеко з Чигирина зараз виходить. Казка, передача ліворуч. Є удар, голкіпер... Голкіпер Чигирина рятує свою команду. Відбувається Чигирин, там порожні ворота, бачиться гравець е- Чигирин. Черкаська передача назад. Удар не точно. Чигирина. Атака продовжується, але немає удару. Можливо, зараз буде удар. Ні, все ж таки знову будуть грати з п'ятим польовим. Блакитно-білі, хороший зараз удар. До перехоплення від Чигирина, про що я і говорив, про порожні ворота. Знову ж таки є удар. Який м'яч зараз забиває гравець Чигирина під десятим номером Євген Кобринович. Робить рахунок п'ять один, ну і це спонсор показу, це мережа магазинів Крамар, мережа магазинів з риби та інших продуктів ел те де Крамар. Знову атака Чигирина, ну тут же до останнього розіграють гравці Чигирина і не забивають Рудок, хоча могли зараз ну, остаточно все ж таки знімати всі питання щодо переможця. Рудки не реалізують. Рудки. Рудки з м'ячем. Атакують вони, але ніяк не можуть забити. Хороша атака. І чи буде гол? Все ж таки знову не був би п'ять один. Звичайно, міг бути менше. А зараз забиває Чигирин, і ось це, напевно, остаточна крапка. Забиває тринадцятий номер Чигирина Володимир Пись.